Бажаю здоров'я, шановні українці. Завершується цей тиждень дуже плідний для України. І цими днями ми активно готуємося до нових заходів у травні і червні. Маємо зробити цей час не менш плідним як до постачання зброї для наших воїнів, так і у рішеннях для України, у переговорах з нашими партнерами. Підготували важливу для нашого суспільства законодавчу ініціативу. Триває підготовка санкційних рішень проти агресора. Чекаємо на міжнародні зустрічі різного рівня у Києві. Говоримо із партнерами про зброю, яка допоможе нам зробити більше заради відновлення миру. Цього тижня різні наші партнери відзначились у допомозі Україні, у допомозі українцям від Сполучених Штатів до Нової Зеландії, від Нідерландів і Бельгії до Хорватії, країни Північної Європи, Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія, Ісландія. Я дякую за кожне рішення партнерів на підтримку України. Дуже детально опрацьовуємо із нашими партнерами нові кроки в допомозі Україні. Очікуємо їх найближчим часом. Саме те, що потрібно для нашої сили на передовій, для захисту нашого неба, для правосуддя проти терористів і для швидшого відновлення миру для всієї української землі. Про ті рішення, про які можна буде говорити публічно, обов'язково повідомимо. Дуже важливо, щоб світ знав про кожен факт російського терору проти наших людей, щоб світ говорив про те, що робить держава-терорист, про те, як ми захищаємо життя. Я вдячний кожному і кожній, хто допомагає нам, поширюючи правду про російські удари та обстріли, про жорстокість окупантів, що не зупиняються ані на день. Постійний російський терор проти Нікополя, жорстокі обстріли Херсону, області, удари по Харкову, області, терор проти сіл у прикордонних районах на Чернігівщині, Сумщині, пекло на Донеччині. Лише вчора та лише від одного російського удару по Херсонській області загинуло дев'ять українців. Вони займались розмінуванням, повертали безпеку для людей. Мої співчуття рідним, близьким загиблих. Безпека – це головна мішень для Росії як в нашій державі, так і всюди в Європі, всюди, у вільному світі. Знищували безпеку, мсти, смерть і хаос – це все, що робить держава-терорист. І усі, хто допомагає Україні повертати безпеку, усі, хто зміцнює партнерство між країнами в Європі заради безпеки, заради спільної сили, усі, хто тисне на державу-терориста, усі є захисниками миру. Я дякую кожному і кожній у світі, хто з Україною, хто підтримує наших воїнів. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою, хто на бойових постах і в бойових завданнях. Відзначу третю окрему штурмову бригаду, двадцять четверту окрему механізовану бригаду за успішне знищення терористів на Донеччині. Дякую, воїни. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, дев'яносто третя механізована бригада. Дякую всім вам, хлопці, за героїчний захист наших позицій, за взірцеву стійкість. Просто молодці.
На Таврійському напрямку теж є результати, які варто відзначити, теж є бригади, яким є за що сьогодні подякувати. Десантники сімдесят дев'ятки та артилеристи п'ятдесят п'ятої окремої бригади «Запорізька Січ». Дякую вам, воїни, за вашу відвагу та потужність. Бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, морпіхи тридцять п'ятої окремої бригади імені контрадмірала Михайла Остроградського. Дякую вам. Дякую кожному нашому воїну. Дякую кожному і кожній за кожен успіх в полі бою. Слава вам, українські герої! Слава Україні!